А ви пам'ятаєте, нам на уроці розповідали про міни? Так, я пам'ятаю. Також я бачила в телеграм-каналах, що на вулицях Черкас зараз дуже багато підозрілих пакетів.
Ой, дивіться, там якийсь рюкзак. Давайте глянемо, що всередині.
Як думаєте, що там?
Не знаю, там можуть бути гроші або якісь дорогоцінні речі. Давайте глянемо, що всередині.
Стій! Що ви робите? Тут можуть бути вибухово-небезпечні речі.
Треба негайно позвонити в поліцію.
А ти чув, що знаєш, що вчора затримали 5 людей з вибухонебезпечними речами?
Так, чув. А ти знаєш, що на минулому тижні було затримано 10 вибухонебезпечних речовин?
Завжди, мені ти дзвонить. Добрий день, це Національна поліція України, місто Черкаси. Я вас слухаю.
Доброго дня, ми знайшли підозрілий предмет, ми підозрюємо, що там може бути вибухонебезпечний предмет. Приїдьте, будь ласка, перевірте, що це таке.
Де ви знаходитеся і як вас звати?
А, я знаходжусь на вулиці Шевченка, 351 в дворі, на майданчику. А, мене звати Ткаченко Софія.
Добре, що- зараз будемо.
Якщо ви знайшли підозрілі предмети, негайно дотримуйтесь таких правил.